Шестирічний Родіон цьогоріч пішов у перший клас. З перших років життя у хлопчика діагностували синдром дефіциту уважності та гіперактивність. Мама дитини, пані Катерина, каже, Родіон веселий та непосидючий. Сьогодні вони завітали на відкриття польсько-українського адаптаційного центру. Тут діти можуть проходити реабілітацію, граючись.
Я думаю, що такі центри потрібні для того, аби діти змогли знайти якісь нові інтереси для себе або нові вподобання також для себе і могли цим надалі займатися там чи цікавитися. Взагалі сьогодні діткам дуже сподобалось. Кожен знайшов щось для себе, щось його більше зацікавило, когось ні.
Адаптаційний центр для людей з інвалідністю створили на базі Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені Степана Дем'янчука. Тут є різноманітні дошки, настільні ігри, кукурудзяні мішечки та інші ігрові набори. За словами фахівців, такі забави допомагають розвивати дрібну моторику рук та є частиною моральної та фізичної реабілітації.
Особливість методики занять у адаптаційному центрі полягає в тому, що ми досягаємо в першу чергу ефекту якого це ефект соціальної адаптації, це також покращення психофізичного розвитку і, зокрема, таких функцій, як, наприклад, когнітивні функції, дрібна моторика. Також ми внесли свої напрацювання, це розвиток ще пропріоцепції, а також балансу.
Для відвідувачів немає вікових обмежень, тож окрім групи людей з інвалідністю, двері відкриті також для внутрішньо переміщених осіб та військовослужбовців, які повернулися із фронту. А все для того, аби допомогти людям соціально адаптуватися. Реалізували цей проєкт після того, як виграли грант спільно з польськими партнерами. Наразі в новому центрі працюють студенти, які впродовж декількох місяців переймали польський досвід в ерготерапії.
Це зараз грант із університетом з Англії, це грант із університетом з Бидгоща, Польщі. І в даному випадку ми сьогодні на такому заході на відкритті такого центру і знаходимося. Наші студенти пройшли стажування в Польщі, от, в університеті Бидгоща, готові до реалізації цієї програми.
Такі ж центри створять на базі іще двох університетів – у Харкові та Львові. Щодо Рівненського, то він працюватиме щосереди з чотирнадцятої до шістнадцятої та щосуботи з одинадцятої до чотирнадцятої години. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.